Сьогодні, як ви знаєте, вже відбудеться саміт Крижинка в Алясці, можна по-різному йому називати. І з'явилася інформація, для чого туди їде Путін – познайомити Трампа зі своїм наступником. Що я маю на увазі, зараз поясню вам через хвилинку. Це "Фабрика новин". Підписуйтеся на нас і лайкайте. Мене звуть Слава Соломка. Отже, ми вже знаємо, що зустріч буде проходити в два етапи. Перший етап зустрічі – це двостороння зустріч без зайвих людей Трампа і Путіна. Будуть присутні винятково перекладачі, тому що Путін не знає англійську, Трамп логічно, що, незважаючи на те, що він агент Краснов, не знає російську. А другий етап зустрічі – це зустріч двох делегацій. Попередньо відомо, що американська делегація, ну точніше, американська сторона буде представлена в складі президента Дональда Трампа, буде Марко Рубіо, державний секретар, і він же одночасно радник з національної безпеки, тимчасово виконуючий обов'язки. Буде так само міністр фінансів Скотт Бессент і буде спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Не буде Піта Гегсета, міністра оборони, і не буде так само Кіта Келлога, спецпредставника по вирішенню українсько-російської війни. А от з російської сторони вже дуже цікавий склад делегації. З російської сторони, окрім Путіна, їдуть його радник і помічник Ушаков, їде міністр фінансів Сілуанов, їде логічно міністр закордонних справ Лавров і їде ще одна людина – це Кирил Дмитрієв, це представник президента з зовнішніх економічних зв'язків. Ну і, звичайно, що міністр оборони Білоусов. І от дуже цікавий момент, що Кирил Дмитрієв, хто він такий? І недаремно останнім часом саме цю людину чомусь називають преемником Путіна. Чому преемник Путіна раптом їде з ним в Аляску на крижаний форум? І для чого він хоче познайомити його з Трампом? Спробуємо взагалі розібратися і в тому, хто такий Кирил Дмитрієв. Кирил Дмитрієв народився в Києві в родині української інтелігенції, радянської інтелігенції, тато його був вченим. І він дійсно талановита і здібна людина. Ще будучи школярем, він поїхав навчатися в американський коледж, який називався Футхіл. І там він вже дуже швидко отримав грант на навчання потім пізніше в Стенфордському університеті. І по праву освіту, яку отримав Кирил Дмитрієв, можна називати елітною освітою. Після успішного навчання і відмінного завершення коледжу університету він певний час працював у Празі, здається, якщо я не помиляюся, генеральним директором однієї, а ні, він тоді працював консультантом McKinsey. А після того у 2000 році він вже зміг перебратися в Москву генеральним директором одного з інвестиційних фондів. Цей інвестиційний фонд потім припинив своє існування, але у нього був наступний фонд спільних інвестицій американської і російської сторони. І після того він на деякий час, Кирило Дмитрієв, перебрався у Київ. Повернувся назад на свою історичну батьківщину. Чим Кирило Дмитрієв займався у Києві? Він, як би це не дивно, працював в компанії, точніше в інвестиційному фонді, афільованому з колишнім президентом України Леонідом Кучмою. Він працював в одному з фондів Віктора Пінчука. Цей фонд займався безпосередньо інвестиціями в російську і українську економіку. Цей фонд був, на секундочку, масштабом 1 мільярд доларів. Фонд один. Він був керівником цього фонду. Але потім пізніше, попрацювавши деякий час, і якраз таки після 2008-2009 року він вирішив повернутися в Москві. Перебуваючи в Києві, він був тією людиною, яка мала ініціативу створення російсько-українського фонду, фонду дружби. І зараз, одну секундочку. Так от, в 2009 році Дмитрієв зміг заснувати інший фонд, фонд соціальних ініціатив. Це організація, яка була створена для того, аби покращувати відносини між Україною і між Росією. Ще тоді він мав такі ініціативи, і можна говорити не тільки про його економічні, фінансові, а тут вже про політичні амбіції. Для чого було потрібно покращувати ті відносини? Я нагадаю, хто, можливо, тоді ще не жив або хто забув. Тоді була криза в двосторонніх відносинах, ви пам'ятаєте, газова війна тоді відбувалася, і загалом ситуація між нашими державами була не найкраща. Не найкраща. Фонд той заснований, він проіснував. В рамках цього фонду було організовано два російських культурних заходи у Києві, і тоді Дмитрієв познайомився з послом Росії в Україні Віктором Чорномирдіном і війшов в список молодих глобальних лідерів Всесвітнього економічного форуму в Давосі. І після того він знову повертається в Москву. Пінчук от в період після Революції Гідності, точніше до Революції Гідності, був тісно пов'язаний з російським бізнесом, з навколодержавним бізнесом. Йому належала компанія і належить компанія «Інтерпайп», яка постачає в Росію і труби, і залізничні колеса. І от якраз таки нібито Пінчук засватав Кирила Дмитрієва тодішньому президенту Медведєву для створення суверенного інвестиційного фонду. Але за даними деяких журналістів, насправді це був зовсім не Пінчук. Це був тодішній наближений до Путіна наближена людина Сергій Іванов. Так от, яким чином взагалі Кирил Дмитрієв спливає в родині Путіна? Виявляється, він був одружений на Наталії Попова. Наталія Попова – це подруга Катерини Тихонової, це донька Путіна. І вони разом всі товаришували так само з чоловіком Катерини Тихонової, яку звуть Дмитрій Шамалов. Вони разом з Дмитрієм Шамаловим їздили і відвідували виступи Катерини Тихонової на спортивному рок-н-ролі. Вона любила дуже танці, я так розумію, вона ще досі ними займається. І от Кирил Тихонов разом з її чоловіком відвідували ці танці. І це зовсім не заважало потім, пізніше, Кирилу Дмитрієву давати Тихоновій свій літак для того, аби вона літала на побачення вже зі своїм новим бойфрендом на прізвище Зеленський. До президента Зеленського він не має жодного відношення, це просто такий стався історичний збіг. Вона тоді літала до нього в Мюнхен. Виникає питання одразу, чи пов'язаний Кирил Дмитрієв з ФСБ? Однозначно так, пов'язаний. Ще в 2000 році, коли він після Праги переїхав до Москви, він купував собі автівку. І цю автівку в нього, як громадянина України, в нього був на той період український саме паспорт, було оформлено на військового Збройних сил Російської Федерації. Чи можливо це просто так? Ні, неможливо. І подейкують, що у нього в Кремлі є куратор, це генерал-лейтенант ФСБ Андрій Чоботов. Проте сама біографія Кирила Дмитрієва, вона не вказує на якесь його чекістське походження. Ні, він був з родини української інтелігенції того часу. Дідусь його був командував військами радіаційної, хімічної, біологічної захисту в Київському воєнному окрузі, тобто він був вченим. Тато його був вченим-біологом, і він з такої київської родини інтелігенції. Зараз однозначно Кирил Дмитрієв – це та людина, яка перебуває під 100% кураторством ФСБ. Всі його кроки, всі його переписки, всі його зідзвони куруються винятково ФСБ. Тому, в принципі, цю людину, і, звичайно, ця людина підконтрольна, і ця людина стала довіреною до нинішнього президента Росії Володимира Путіна, який поступово задумається над тим, а хто буде після. Чи точно це буде Кирил Дмитрієв, незрозуміло. Але якби у них не було такої хімії, то, звичайно, він собою його не брав на настільки важливі переговори, на настільки важливий саміт, який відбудеться вже сьогодні ввечері в Алясці. Ми будемо слідкувати, як воно відбудеться, але в будь-якому випадку ми вже знаємо, що теоретично людиною, яка буде частково вирішувати долю нашої держави на сьогоднішньому саміті, є корінний киянин Кирило Дмитрієв. Ну що, можемо посперечатися з вами у коментарях і, звичайно, підпишіться на нас. Дякую за цей перегляд і поставте лайк.